Я всіх вітаю. Сьогодні у нас понеділок, 6 жовтня, і давайте подивимося, що нам малює сьогодні біткоін і взагалі ринок, що нам чекати на цьому тижні. Тож я нічого не видаляла, і на минулому тижні я малювала ось оцей от ордер-блок і припускала, що при тесті цього ордер-блоку ціна як мінімум спуститься хоча б на деякі з цих імбалансів. Але не так сталося, як гадалося. Ціна біткоін повністю пробив цей ордер-блок, тож він наразі абсолютно не актуальний. Зняв історичний хай на вихідних. І тепер будемо дивитися, що він нам буде малювати. Поки що все ця історія виглядає дуже-дуже лонгово. Не дивлячись на те, що ціна зробила перехай, все ж таки якось виглядає воно на те, що на продовження лонгового руху. Тобто оці всі стрілочки, вони досі залишаються бути актуальними, бо якась корекція нам все одно потрібна, ну, зазвичай таке відбувається. Але поки що корекцію, ну, на даному етапі, да, абсолютно не пахне. Якщо розглянути тижневий таймфрейм, то тижнева свічка в нас закрилася доволі позитивно, да, така доволі сильна, повнотіла свічка і, не знаю, дуже-дуже маленька реакція на перезняття ось цього хаю. Звичайно, якщо на цьому тижні ми побачимо якусь корекцію, тоді можна казати, що біткоін таки піде трошки нижче. Звичайно, в нас залишилися ще ось оці еквілойчики, які ціна запросто може спуститися, да, запросто може спуститися і зняти. Але поки що про це казати рано. Тут у нас залишився пул ліквідності, який так і був лише частково знятий, і ціна пішла підкорювати вершини. А поки що це виглядає як такий mitigation блок, який свідчить нам про рух вгору, про подальший ріст активу. Тож, якщо розглянути денний актив, денний таймфрейм, то все ж таки оці всі стрілочки залишаються бути актуальними, але наразі тут я нічого не бачу, тобто ціна запросто може піти далі, рухатися вгору. Бо коли я робила огляд, здається, в п'ятницю, да, ціна якраз прийшла, протестила 4-годинний імбаланс при тесті, да, цього ордер-блоку, який там був, і пішла просто по висхідній структурі, по такому сильному висхідному тренду, пробила повністю той блок і лише зараз починає малювати нам такі шортові дивергенції. Але окрім дивергенції, тут на 4 годинках нічого поки шортового немає.
Єдине, що отут тут був малесенький-малесенький імбаланс шортовий, ось він, ось отут він був. От, але, знову ж таки, він поки що проторгований, і поки ціна не спуститься і не закріпиться над цим рівнем, ми не можемо казати про якийсь шортовий рух. Тобто для того, щоб ціна хоча б трошечки почала спускатися, нам треба закріпитися нижче цього рівня, да, нижче рівня 122 от 585. Я тоді б розглядала можливий рух вниз, наприклад, до як мінімум першого денного імбалансу, тобто до цієї стрілки. А потім вже треба дивитися. Наразі такого немає, ми спокійно можемо продовжити рух вгору на оновлення ось цього хаю, і тоді вже треба дивитися, яка тут буде реакція. Поки що це все виглядає більш лонгово, ніж шортово, та, як на мене. Тому що імбаланс ми проторгували і рухаємося вгору. Повторю, що єдиним негативним моментом це є дивергенція на 4 годинках. На денці цього немає, тож поки що казати зарано. Давайте подивимось домінацію. Домінація, на жаль, в нас, як на мене, закріплюється все ж таки біля цього смайлика. Да, хотіла нам показати якийсь певний рух, але поки що цей боковик, да, стримує ціну, якраз ціна стримується над боковиком. Тож поки що домінація виглядає більш на те, що вона все ж таки піде вгору. Звичайно, якщо таки відбудеться тут якийсь певний злам структури, да, так, стоп, не то я намалювала, якийсь злам структури, і ціна таки прийде в цей боковик, тоді вже ми можемо казати про оцей смайлик. Але поки що рухає вгору ось такий, да, негативний смайлик. Так, що може бути? Якщо домінація таки продовжує свій рух вгору, і при цьому біткоін намалює нам якусь конструкцію вниз, то тоді, так, якщо конструкція вниз таки буде, то тоді, звичайно, в нас буде дуже сильна корекція по альткоїнам. Поки в нас навіть така ситуація зберігається, тобто і біткоін зростає, і домінація зростає, то альти, як ми бачимо, більш-менш стабільні, вони, як на мене, просто стоять на одному місці, деякі там підростають, але поки що просто маємо якийсь такий просто рух, ну, все стоїть на місці. Давайте подивимося ще USDT домінацію, що ми тут неї малювали, що вона нам тут показувала. Ну, домінація не пішла вгору, тож великої корекції по альткоїнам ми не побачили. Домінація рухається вниз, це дуже-дуже добре. Якщо вона все ж таки буде рухатися вниз, поки що вона застрягла, да, в цьому проторгуванню. Якщо ціна все ж таки, ось тут у нас сформувався денний імбаланс, якщо ціна все ж таки пройде ось оцей лой, да, закріпиться і піде вниз, то тут постріляють дуже непогано альти. Ще і в зв'язці з тим, що біткоін може або рости, або стояти на місці, але домінація біткоїна повинна робити також рух вниз. І USDT домінація рух вниз, тоді ми побачимо ріст по альткоїнам. Поки в нас цього немає, альти або стоять, або будуть падати. Тобто дуже-дуже бажано нам все ж таки рух вниз по домінації побачити. Тоді вже буде якийсь непоганий ріст по альтам. Але, бачите, все ж таки ми рухаємося поки вгору. Да, закріпилися над цим боковичком і рухаємося вгору. Тобто нас заставляють поки чекати якогось альтсезону і лише здогадуватися, що може бути. Тобто, як на мене, зараз така невизначеність на ринку. Всі умови, які нам необхідні для росту альткоїнів, я проговорила. Тобто нам треба, щоб біткоін зростав або хоча б стояв на місці, да, якийсь такий боковичок мог такий собі промалювати, от такий боковичок, при тому домінація рухається вниз, і альти тоді будуть рухатися вгору. Оце прям буде ідеальний сценарій для того, щоб ми отримали якийсь хоча б незначний альтсезон. Поки що маємо те, що маємо. Сьогодні такий сумбурний в мене огляд, бо якось для мене вся ця ситуація незрозуміла. Можлива корекція, можливе далі продовження росту прям з поточних. Просто спостерігаємо на ситуацію, бо сьогодні відкриття тижня, особливих новин у нас немає. Як буде розгортатися події, також поки що невідомо, тож спостерігаємо, що ми тут з вами побачимо. Всі умови, що ми повинні побачити, я проговорила. Прослухайте, можливо, ще раз. Якщо будуть якісь запитання, то пишіть і задавайте в коментарях.